Вітаю! Будь ласка, продовження «Дівчина-Калинка». Проміжний результат поки що. Вже почала вишивати ягідки самі. І ось що в мене виходить. Я стебловим швом обійшла спочатку кружочок такий калиновий, а потім заповнюю французьким вузелочком. Тільки такий на ножки. Да? Трошки далі, чим від контура. Ось такий французький вузелочок затягую, потім знову всередині заходжу, і знову, і знову, і так по колу, по колу, і ось виходять у мене такі, виходить, калинки. Ще хочу показати, ось вона у мене красуня, калинка. Ось тут, бачите, да? Сорочка її. І виходить, вона донизу ближче, і нема важкості. Вона е, як взлетіла в мене. Тобто оці стрічки, доходячи до контура сорочки, нічого не позначають мені. Мені треба було важкіше зробити цю сорочку, щоб вона виділилася, що вона є, що це плечі і що там стрічки. Бо не було навіть зрозуміло, що це таке. Вони важкі дуже, ну, порівняно з сорочкою. Тобто просто тканина не вишита взагалі. Я взяла по контуру, обвела, бачите, да? Обвела. Ну, таке позад голочку, потім зімітувала, мені так, наче здалеку, як мережево, французькі вузелочки через один. І воно стало так важкіше, і вже воно вийшло, сорочка, ну, плечі виділилися, і такий стан. А так воно просто <laughs> в повітрі в мене була, вона ця голова, та і все. Ось такі подробиці я вам хочу розповісти. От, ну вже покажу, як виконаю всю роботу. На все добре. Продовжуємо.